Розділ 33. Не один раз Елізабет, походжаючи парком, раптово зустрічала містера Дарсі. Спершу вона, ремствуючи на каприз випадку, який заніс його до куточка, в якому раніше рідко хто бував, і намагаючись надалі запобігти таким зустрічам, не проминула вказати містеру Дарсі, що це її улюблене місце. Але коли такий випадок трапився вдруге, це вже було справді дивно. Проте вони зустрілись, і навіть утретє. Або це було навмисним виявом поганого характеру, або ж добровільною покутою, бо цього разу справа не обмежилась лише формальним привітанням, ніяковою паузою та розставанням. Містер Дарсі визнав за потрібне змінити напрямок своєї прогулянки і приєднатись до Елізабет. Він ніколи не розмовляв багато, вона теж не завдавала собі клопоту багато говорити чи багато слухати. Але під час їхньої третьої зустрічі її уразило, що інколи він ставить несподівані і непов'язані одне з одним запитання. Чи подобається їй у Гансфорді, чи любить вона гуляти на самоті, що вона думає з приводу сімейного щастя містера та місіс Колінз. А ще Елізабет вразило, що, говорячи про Розінгс та про її недостатню обізнаність з родиною, яка там мешкала, Дарсі, здавалося, мав на увазі, що кожного ранку, коли вона приїжджатиме до Кента, не промине погостювати у цьому маєтку. Це припущення чулося у його словах. Може, він мав на увазі полковника Фіцвільяма? Їй подумалось, що коли Дарсі і дійсно на щось натякав, то цей натяк неодмінно стосувався саме цієї людини. Це трохи засмутило її, тому Елізабет зраділа, коли опинилася перед воротами в огорожі навпроти пасторату. Одного дня вона під час прогулянки перечитувала листа від Джейн, зупиняючись на деяких реченнях, із котрих було видно, що сестра їй писала цього листа не в найкращому гуморі, як раптом, підвівши очі, із подивом побачила перед собою не містера Дарсі, а полковника Фіцвільяма, який ішов назустріч. Швидко прибравши листа, Елізабет мовила з натужною посмішкою. «А я й не знала, що ви любите гуляти». «Я обходив парк», – відказав полковник Фіцвільям. «Це моя багаторічна звичка. А свою прогулянку я маю намір завершити візитом до пасторату. Ви підете далі?» «Ні, я саме збиралась повернутися назад». Так вона і зробила, і вони пішли до пасторату разом.
Ви поїдете із Кента в суботу? Запитала вона. Так, якщо Дарсі знову не відкладе від'їзд. Але я в його розпорядженні, він усе влаштовує так, як йому подобається. А коли щось влаштовується не так, як йому подобається, то він знаходить утіху в тому, що право вибору належить саме йому. Ніколи не зустрічала людину, котра б більше за містера Дарсі тішилась своєю здатністю чинити на власний розсуд. Так, він дійсно любить чинити так, як бажає, відповів полковник Фіцвільям. Але ця риса притаманна всім нам. Просто він має кращі можливості чинити на власний розсуд, ніж багато інших людей, тому що він багатий, а багато інших людей бідні. Може, я висловлююсь надто емоційно, але, як ви знаєте, молодший брат навіть суто юридичний приречений на самозречення та підлеглість. На мою думку, молодшому сину графа можна мати лише приблизне уявлення і про перше, і про друге. А якщо серйозно, то що ви дійсно можете знати про самозречення та підлеглість? Ви що, колись не мали можливості поїхати туди, куди вам забажається через брак грошей? Чи придбати якусь річ, яку ви вподобали? Це незначні суто родинні питання. Тут я дійсно не можу сказати, що стосовно них я мав якісь значні обмеження. Але в питаннях більшої ваги я справді можу потерпати від нестачі грошей. Молодші сини не мають змоги одружуватися відповідно до своїх уподобань. Не мають, доки не вподобають жінку із чималеньким приданим, що, на мою думку, вони досить часто й роблять. Наш стиль життя надто сильно узалежнює від нас можливості витрачати гроші. Тому серед людей мого стану мало хто може собі дозволити одружитися без огляду на придане. Цікаво, це про мене? Подумала Еліза і почервоніла від такого припущення. Але вона швидко отямилась і грайливо спитала. А скажіть, будь ласка, скільки зазвичай коштує молодший син графа? Якщо старший брат при доброму здоров'ї, то вам вистачить 50 тисяч фунтів? Полковник Фіцвільям відповів їй у такому ж дусі, і тему полишили. Щоб перервати мовчанку, через яку він міг подумати, що сказане якимось чином її образило, Елізабет відразу промовила. Здається, ваш кузен привіз вас із собою головним чином для того, щоб мати під руку компаньйона. А чому б йому не одружитись? Це ж так зручно, завжди буде з ким спілкуватися, але, мабуть, поки що він вдовольняється компанією своєї сестри, а оскільки він опікується нею, то, значить, може всіляко нею попихати.
Та ні, мовив полковник Фіцвільям, цей привілей він мусить ділити зі мною. Ми на рівних правах опікуємося міс Дарсі. Та невже? І в чому ж полягає ваше опікунство, скажіть на милість? Ви не надто втомлюєтесь від ваших обов'язків? Дівчата її віку іноді бувають неслухняними, і якщо за вдачею вона істинна представниця роду Дарсі, то, мабуть, вона теж любить чинити на власний розсуд. Коли Елізабет говорила, то помітила, з якою серйозністю він до неї прислухається, а та манера, з якою він одразу ж спитався, чому вона гадає, буцімто міс Дарсі завдає їм чимало клопоту, переконала її в тому, що так чи інакше, але її здогадка була недалекою від істини. Вона не змусила його довго чекати на відповідь. Заради Бога, не бійтесь, нічого поганого я ніколи про неї не чула. Мені здається, що таких слухняних дівчат, як вона, ще треба пошукати. Міс Дарсі улюблениця одних моїх знайомих, місіс Герст та міс Бінглі. Здається, ви якось сказали, що знаєте їх. Так, то трохи знаю. Їхній брат приязна шляхетна людина, до того ж великий приятель Дарсі. Ну, а як же, сухо сказала Елізабет. Містер Дарсі надзвичайно добрий у своєму ставленні до містера Бінглі. Так багато про нього піклується. Піклується? Ну, а втім, може, й дійсно піклується, особливо в тих питаннях, де він і справді цього потребує. Зі сказаного ним під час нашої подорожі сюди я маю підстави думати, що Бінглі дійсно багато чим йому завдячує, але мені слід перед ним вибачитись, бо я не можу стверджувати напевно, що мова йшла саме про Бінглі. Все це лише здогадки. Про що ви говорите? Йдеться про обставину, яку б Дарсі не хотів робити відомою широкому загалу, бо якщо про неї дізнається родина однієї дівчини, то це буде неприємно. Можете не сумніватись, я нікому про це не скажу. І майте на увазі, я не маю достатніх підстав вважати, що мова йшла саме про Бінглі. Дарсі сказав лише, що зробив добру справу, врятував одного свого друга від негативних наслідків украй небезпечного одруження. При цьому він не назвав ніяких імен або інших подробиць. Я здогадуюсь, що це був саме Бінглі, тільки із того, що він якраз та людина, що цілком здатна ускочити в таку халепу, а ще з того, що вони із Дарсі провели разом усе минуле літо. А чи пояснив вам містер Дарсі причини свого втручання?
Наскільки я розумію, існували якісь дуже вагомі заперечення проти самої дівчини. До яких же засобів він удався, щоб розлучити їх? Ні про які конкретні засоби він мені не розповідав, відказав Фіцвільям із посмішкою. Лише розповів мені те, про що я наразі розповів вам. Елізабет промовчала, продовжуючи іти. Серце її переповнювалося обуренням. Фіцвільям подивився на неї, а потім запитав, чому вона мовчить і про що думає. Думаю про те, що ви мені тільки-но розповіли, відказала Елізабет. Я не в захваті від такої поведінки вашого кузена. Яке він мав право вступати в ролі судді? Ви, я бачу, схильні вважати його втручання образливим? Я вважаю, що містер Дарсі не мав права судити про доречність чи недоречність симпатій свого приятеля. Не мав права лише з власної примхи вирішувати, в який спосіб той приятель має почуватись щасливим. Вона опанувала себе і продовжила. Але оскільки ми не знаємо всіх подробиць, то засуджувати його було б несправедливо. Тим більше, що в тому випадку навряд чи йшлося про якесь сильне почуття. Цілком резонне припущення, відповів Фіцвільям, але воно зводить нанівець усю велич тріумфу мого кузена. Це було сказано жартома, але такий портрет містера Дарсі видався їй настільки правдивим, що Елізабет побоялась сказати щось у відповідь. Натомість вона різко змінила тему розмови, і вони говорили про різні малозначущі справи, аж доки не дістались пасторату. Там, як тільки гість пішов, вона зачинилась у себе у кімнаті, поринувши в роздуми про щойно почуте. Навряд чи можна було припустити, що йшлося про якихось інших, окрім її родичів та знайомих, людей. Не могло існувати відразу двох чоловіків, на яких містер Дарсі мав би такий необмежений вплив. Елізабет ніколи не сумнівалася в тому, що він мав відношення до заходів по розлученню містера Бінглі та Джейн, але їх задум і виконання вона завжди приписувала міс Бінглі. Однак, якщо власне марнославство не вводило його в оману, то винуватцем був саме він. Саме його гордовитість та примхливість стали причиною всіх страждань Джейн, які ще й досі не скінчились. На певний час він примудрився зруйнувати всяку надію на щастя в найніжнішому, найщедрішому серці у світі, і ніхто не міг сказати, наскільки довготривалими будуть наслідки тієї біди, яку він скоїв.
Існували якісь вагомі причини проти самої дівчини. Так сказав полковник Фіцвільям. Не інакше, ці заперечення полягали в тому, що Джейн має одного дядька, сільського юриста, а другого – лондонського торговця. Хіба ж могли виникнути якісь заперечення проти самої Джейн? Вигукнула Елізабет. Проти такої вродливої та доброї дівчини, як вона. Та вона ж надзвичайно розумна, освічена, має чарівливі манери, і проти мого батька сказати теж немає чого, бо він, хоч і є людиною дивакуватою, має такі якості, котрим містер Дарсі заздрив би. А такої респектабельності, як у мого батька, він, мабуть, не матиме ніколи. Коли Елізабет подумала про свою матір, то її впевненість трохи похитнулась. Але вона не могла припустити, що з цього погляду в містера Дарсі могли виникнути якісь суттєві заперечення, бо, на її переконання, гордість останнього була б сильніше зачеплена браком знатності її родичів, ніж браком розуму. Тож, урешті-решт, Елізабет вирішила, що частково містер Дарсі керувався цим найгіршим із різновидів гордовитості і частково бажанням зберегти містера Бінглі для своєї сестри. Від хвилювання і сліз, спричинених цими роздумами, в Елізабет розболілась голова. Під вечір біль посилився настільки, що в поєднанні з небажанням бачити містера Дарсі змусив відмовитися від візиту до Розінгса, куди її разом із кузинами запросили на чаювання. Місіс Колінс, пересвідчившись, що Елізабет дійсно почувається зле, не умовляла її і зробила усе можливе, щоб захистити її від умовлянь свого чоловіка. Але містер Колінс усе одно не проминув висловити побоювання через можливе незадоволення її світлості тим, що Елізабет лишиться удома.